Arizona чи Boston? Ось в чому питання. Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас на огляді для деяких підписників довгоочікувана, можна сказати, навіть лінійка або бренд взуття, такого більш літнього взуття, а саме тапок від бренду Birkenstock. У нас на огляді буде цілих дві і таких, на мою думку, самих основних дві пари тапок від Birkenstock. Це Birkenstock Boston і Birkenstock Arizona. В чому вони відрізняються, що у них спільного, дивимося далі. Ми, на відміну від звичайних оглядів кросівок на цьому каналі, не будемо розбивати ці дві пари на верх, низ, зовнішня підошва. Ми просто розіб'ємо окремо, поговоримо про Аризони і потім окремо поговоримо про Boston. Почнемо з Аризон, а саме з їх верху. Верх нашого тапка складається з двох частин, в моєму випадку синтетичного матеріалу, це не є натуральна шкіра, це є матеріал, який називається біркофлор, це схожий на нубукову шкіру синтетичний матеріал, який все одно буде приємний для вашої стопи. Спойлер, так і виявилося. І в моєму випадку це є не глянцевий матеріал, він йде з такою абразивною структурою, і про плюси-мінуси саме цієї структури ми поговоримо трошки пізніше. Але якщо брати саму конструкцію цих двох частинок, ми маємо характерні для Аризони два ремінчики, в моєму випадку з срібною пряжкою, є багато різних пряжок стосовно кольору металу. І з внутрішньої сторони в нас схоже, знову ж таки, на шкіру, приємне таке м'ягеньке покриття. Якщо переходити вже до низу нашого тапка, з низом трошки більш складна ситуація. По стандарту в нас низ складається з трьох основних частин. Сама верхня частина – це є частина з шкіри, в моєму випадку з гладкої шкіри. І бачимо, що е, сама форма тапка повторює анатомічні вигини вашої стопи. Спойлер, там буде з цим такий маленький прикол, який додає величезний плюс цим тапкам. Наступний другий шар в нас йде шар з коркового матеріалу. Це по факту найосновніший шар цієї підошви. З ним також буде там деякі приколи. Поговоримо в досвіді носіння цих тапок. І самий нижній шар – це в нас шар зовнішньої підошви, але він в нашому випадку складається з піноматеріалу. Так, само собою, це трошки жорсткіший піноматеріал, але якщо переходити на зовнішню підошву, він от якраз і є таким одним з конструктивних мінусів. Тому що на рахунок витривалості цієї зовнішньої підошви, ну тут є питання. Дехто жаліється на те, що за рахунок того, що це піноматеріал, а не гума, Вона досить швидко стирається. Ну, в мене вона трошки попідтиралася, але я б не сказав, що це щось критичне. Але так, я розумію, що така проблема присутня. Переходимо далі до Boston. В Boston вже набагато складніша ситуація з конструкцією і трошки змінені матеріали. Ну, саме очевидне по верху, це в нас закритий носок. Набагато більше матеріалу і в нашому випадку натурального матеріалу. В Boston це натуральна замшева шкіра з таким середнім ворсом і дуже приємна на дотик. Оце прям максимально м'яка шкіра, одна з самих м'якших, які, в принципі, мені доводилось тримати в руках. Це один з таких плюсів, які ти одразу замічаєш. В нашому випадку це є такий темно-коричневий колір цієї шкіри. Бачимо, на відміну від Arizona, тут лише один ремінчик, який йде по верхній частині нашого тапка. І в моєму випадку це така бронзова пряжечка, а з другої сторони ремінчик кріпиться на таку ж саму бронзову заклепку. В принципі, поверху, ну, більше нічого такого конструктивно додати не можу. Тому переходимо знову донизу. Низ тут, на відміну від базових Arizona, трошки складніший. В нас, в принципі, до трьох стандартних частин порівняно з Аризонами додається ще один шар. Почнемо з першого, це шар шкіри. В нашому випадку це вже не гладка шкіра, знову замшева шкіра. Тобто маємо знову по внутрішній частині легенький ворс, але він, ну, логічно, що набагато жорсткіший, не такий приємний, але все одно цей ворс додасть додаткового комфорту вашій нозі, якщо ви будете в цих тапках ходити без носка. І потім під оцим шаром шкіри в нас є додатковий шар м'якого піноматеріалу. Ця технологія в Birkenstock називається Soft Footbed, або якщо брати назву, там в кінці три літери S F B. І це в нас анатомічний шар піни, розміщений в підошві, забезпечує тривалу амортизацію та комфорт використання. От якщо брати Boston і Arizona і просто отак проминати внутрішню частину тапка, ви прям відчуваєте присутність оцього додаткового шару піни. Тобто на комфорт це прям позитивно вплине. Але далі ми маємо, в принципі, ті ж самі два шари. Це друга частина, це корок, і потім знову піноматеріал, який переходить в нас в зовнішню підошву. Більше про конструкцію цих двох тапок, ну, додати такого особливого немає що. Ну, хіба що якщо брати регулювання за рахунок Двох ремінчиків в Arizona це трошки більш гнучке регулювання під вашу стопу. Ну і само собою в Bostonах лише один ремінчик зверху, це трошки обмежує вам регулювання, але в досвіді носіння ми детальніше поговоримо про цей аспект і детальніше розберемося, чи в принципі ви ним будете користуватися. Якщо брати вагу наших тапок, наші тапки, ну, такі досить важкі, ну, що Arizona, що Boston. У випадку з Bostonами два тапки буде важити п'ятсот дев'ятнадцять грам, у випадку з Arizonами логічно менше матеріалів, це чотириста двадцять шість грам. Так, це трошки така солідна вага, якщо порівнювати з іншими тапками, ну, наприклад, якщо брати такі звичайні з піноматеріалу Adidas. Але за рахунок того, що тут, ну, досить багато оцього корку, який, скоріше всього, і є левовою часткою ваги цих тапок, все одно ви їх не будете прям критично відчувати як щось важке на стопі. І пункт розміри і ширина ми об'єднаємо в один такий суцільний пункт, тому що у випадку Birkenstockів це прям дуже сильно зв'язані між собою два пункти. Почнемо з розмірної сітки. Розмірна сітка в Birkenstock трошки странненька, тому що в моєму випадку, якщо брати звичайні кросівки, в мене це завжди був сороковий або сорок з половиною, залежно від виробника кросівок. У випадку з Birkenstockами це тридцять дев'ятий розмір. І Boston, і Arizona той ж самий тридцять дев'ятий. Бачимо, внизу написано. Але я би на вашому місці звертав увагу на довжину, яка в нас зазначена під розміром. В моєму випадку це якраз тих ж самих двісті п'ятдесят міліметрів, що і є, в принципі, звичайним сороковим звичайних виробників кросівок. І якщо брати Arizona, я в свій час минулого сезону взяв тридцять дев'ятий, вони мені підійшли просто ідеально. І, в принципі, ну, я думаю, що сороковий в моєму випадку це було би трошки вже би забагато. Вони би прям відчувалися як досить широкі. Можливо, я ремінчиками це б трошки пофіксив, но тридцять дев'ятий в моєму випадку прям зайшов. Але якщо брати Boston, я взяв такий ж самий тридцять дев'ятий, таких ж самих двісті п'ятдесят сантиметрів. І що странно, вони менші. Вони буквально на пару міліметрів довжина тапка йде меншою. І це трошки странно, тому що, ну, сам виробник позиціонує це як два ідентичних розміри, незалежно від тапок, тобто оця основа з корку і шкіри в нас залишається незмінною. Тому на це звертайте увагу, Boston можуть в вашому випадку трошки бути маленькими. В моєму випадку цей тридцять дев'ятий буде все ж таки замаленький, а особливо якщо я хочу їх на носок вдівати, то це тим більше не підійде мені, тому, скоріш всього, ці Boston я буду повертати і трошки пізніше вже візьму свій сороковий розмір. І якщо говорити про другий пункт, про ширину, от з шириною тут набагато простіше, тому що сам бренд Birkenstock Чітко розділяє два види ширини свого взуття. Вона тут навіть позначається окремою емблемкою в вигляді стопи біля розміру. Тобто, якщо у вас така вузенька стопа і замальований фон, це є вузька або narrow. Якщо у вас така ж сама стопа, але трошки ширша емблемка, і вона йде не замальована, а просто контур, це будуть рахуватися як широкі тапки, або, як дехто пише на сайтах в назві, regular. І якраз з цим, в принципі, все просто. Хоча, оскільки в мене така відносно широка стопа, якщо брати звичайні кросівки, я що ці, що ці взяв вузькі, і, ну, я б не сказав, що це прям супер вузько. Так, в випадку з Boston вони, ну, трошки вузенькі відчуваються в носку, але це не є щось критичне. Я розумію, що ця супер м'ягенька шкіра трошечки розноситься, і вони будуть зручніші навіть на носок. Просто вони по довжині мені трошки не підійшли. Тому, ну, все одно, я думаю, що на всяк випадок, якщо у вас прям широка стопа, краще шукайте або з емблемкою широкої стопи, або в назві Regular. І, ну, якщо у вас звичайна або вузька стопа, я думаю, що отакий профіль вам підійде ідеально. Далі ми поговоримо з вами про мій досвід носіння цих тапок. І знову почнемо з Arizona, оскільки в них набагато більше досвіду носіння у мене. Я в них проходив весь попередній сезон, ну тупо майже все літо, навіть оці супер жаркі там плюс тридцять вісім. І, в принципі, я дуже задоволений цими тапками. Попри те, що це синтетичний верх, але, як бачимо, його тут небагато, тобто він вам не парить ніяк ногу, він все одно по внутрішній частині м'ягенький, зручний, тобто, ну, я не, не вважаю це як мінус. Але якщо брати низ, отут якраз криється і мінус, і водночас плюс от саме цієї конструкції, яка, ну, по факту запатентована брендом Birkenstock. Основний мінус цієї конструкції в тому, що якщо у вас таких тапок не було перед цим, вам вони спочатку будуть здаватися, ну, прям супер дубовими. Ви, ну, ну, прям будете як на дерев'яних двох колодах ходити. Але з часом оці анатомічні вигини, за рахунок того, що корок трошки буде проминатися, вони у вас по факту кастомізуються під вашу стопу. Оце, на мою думку, самий крутий плюс цих тапок. Тобто, в моєму випадку вони трошки розносилися, промнялися, і зараз вони просто сидять, ніби на мене ліпилися. І за рахунок того, що оці ремінчики все одно дають трошки тобі відрегулювати верхню частину нашого тапка, це додає такого додаткового комфорту, тому що, ну, як, наприклад, я Якщо я їх взуваю на носки, я можу трошки ці ремінчики розпускати так, щоб вони вільно сиділи на нозі. Тому Arizona на жарку погоду я можу повністю рекомендувати. Це дуже зручні тапки, це по факту найзручніші тапки, в принципі, всіх, які в мене були. Вони навіть зручніші, ніж знову раніше згадані отакі звичайні з піноматеріалу Adidas. Якщо брати Boston, вони в мене набагато менший мають досвід носіння, тому що саме оці мої Boston, ну просто свіжесенькі. Я їх буквально декілька днів назад забрав з пошти, бачимо просто супер новесенька зовнішня підошва. Вони на вулиці, в принципі, ні разу не були. Але, як ми вже поговорили в розділі ширини і розмірів, вони виявилися для мене трошки замаленькими. Навіть трошки виявився замаленьким оцей шкіряний верх, тому, скоріше всього, я буду брати ширшу версію і на один розмір більшу, так, щоб от з запасом, з носком я їх міг комфортно носити. Але, попри це все, якщо їх одягати от зараз ці навіть просто на босу ногу, і просто отак я прям півдня в них походив отут е, по квартирі, це, ну, це ще зручніше. Оця технологія від Birkenstock Soft Footbed додає ще більше комфорту. Ти прям її порівняно відчуваєш. В тебе ще м'якше сідає нога за рахунок того, що тут трошки приємніший оцей внутрішній матеріал. Ну, комфорт просто, ну, це ж це якась друга планета. От чесно, я супер скептично відносився що до цих тапок, що до цих перед тим, як їх купити, але зараз, ну, я просто не уявляю собі, як я повністю від них відмовлюся. Це щось, ну, дуже комфортне. Тому Boston я обов'язково ще раз спробую купити. Ці я поверну в магазин, але за рахунок комфорту це навіть ще зручніше, ніж Arizona. Просто звертаємо увагу на те, що це закритий носок, і, скоріше всього, вони на прям спекотну погоду, навіть без носка, буде вам трошки зажарко. Тому що, ну, все одно це закрито, все одно хоч це і шкіра, я не думаю, що вона буде прям так шикарно дихати. Тому стосовно комфорту, цих дві пари тапок, це просто, ну, в моєму випадку, королі комфорту, якщо брати тапки. Або на холодну пору, або на трошки спекотнішу пору ви маєте два ідеальних варіанти. Якщо продовжувати версіями цих двох тапок, і знову починаючи з Arizona, в моєму випадку це синтетичний матеріал, є з ідентичним таким ж самим замшевим матеріалом і Arizona, і темніші, і світліші, різні кольори от цього металу в пряжці є, ну тобто там буде з чого вам вибрати. Само собою, якщо це буде натуральний матеріал, вони трошки будуть дорожчі, Але я думаю, що на загальний комфорт кардинально це не буде впливати, тому що в них всіх основа буде ідентична. В принципі, та ж сама ситуація з Boston, варіантів дуже багато, і гладка шкіра, і отака замша. Ну, тобто, вам вибрати також буде з чого, але та ж сама ситуація, як була в Arizona, основа залишається та ж сама. І, ну, само собою, є версії Boston без оцієї прослоєчки з додаткової піни, тому, ну, воно там на ціну кардинально не впливає, тому якщо ви знайдете з нею, обов'язково беріть з нею. Я ці буду повертати, але замість них буду старатися шукати, щоб був оцей значочок. Ще хотілося б окремо виділити версії цих двох тапок на Еві. Ну, чесно, мені вони не подобаються. Вони от прям супер здешевляють вигляд цих тапок. Я, ну, думаю собі, що вони все одно будуть зручні. Це буде щось схоже на такі звичайні тапки з піноматеріалу. Але, ну, на мою думку, такі тапки якось трошки більш правильно виглядають. Оцей їх форм-фактор. Якщо брати форм-фактор, наприклад, Boston, але з Еви, ну воно виглядає якось, ну чесно, як на мене, дешево. Але якщо вони вам подобаються, і вони, ну логічно, що набагато дешевші будуть по ціні, ніж звичайні базові версії з натуральних матеріалів, то, ну, можете брати їх. Скоріше всього, вони по комфорту будуть також на рівні. Я дивився декілька оглядів, в тому числі і про версії з Еви. Ну, там, ну, я б не сказав, що прям їх хвалять, але комфорт там певний є. І якщо продовжувати про ціну цих тапок, ну, ви маєте розуміти, що це трошки вищий ціновий сегмент. Так, тут є і свої технології, тут є і матеріали, в випадку Boston натуральні, супер м'які матеріали. Ну і тут є ще плюс до того бренд. Він останнім часом в нас трошки популярніший став, тому це трошки добавило по ціні, але Birkenstock завжди були трошки дорожчі. Тому ви маєте на це звертати увагу. В випадку, де брати, що Arizona, що Boston, в принципі, саме нормально, ну, на мою думку, і по ціні, і по можливості повернення, брати на Ансвері, Пі Ар Ем і Спортано. Вони ще є на інших схожих площадках, в принципі, з схожою логікою, тому обирати вам, але мені цих три площадки якось більш такі звичні. І там, в принципі, ціна майже не відрізняється відносно цих трьох площадок, просто, ну, там вже по версіях, по розмірах, по технологіях додаткових пристрілюйтесь. До речі, якщо ви хочете трошки зекономити, в тому числі на цих тапках, В Кросятні є свій телеграм-канал, де в шапці каналу є прикріплене повідомлення з промокодами до різних популярних магазинів. Наприклад, до того ж самого Спортану і Ансвера є промокодики на знижку, які ви можете використати в тому числі на купівлю таких тапок. Підписуйтесь, від себе обіцяю не сильно багато закидати новинами і старатися щось таке прям корисне для вас писати. І такий коротенький висновок про цих дві шикарніших, на мою думку, пари тапок. Вони мені дуже сильно сподобались. Якщо брати Аризони, вони вже перевірені часом, вони, я думаю, що ще ого-го скільки походять, то що ну явних проблем з ними я не мав. Якщо брати Boston, так, стикнувся я з маленькою проблемкою з розмірами, ну, на мою думку, вона не суттєва і вона виправляється, але це не змінило моєї думки, в принципі, про цей бренд. Це от прям дуже зручний бренд тапок на отаку трошки теплішу погоду. Так, він трошки дорожчий, але, на мою думку, ви платите справедливу ціну за матеріали, за технології, які використовуються в цих тапках, ну і включно з цим за бренд, тому що Birkenstock досить популярний останнім часом бренд, і, ну, я б не сказав, що я прям часто бачу людей в таких тапках, але, на мою думку, це буде досить стильним елементом у вашому гардеробі. Тому, якщо вони проходять по всіх нижче згаданих пунктах, берем їх, от я їх можу повністю рекомендувати, що відкриту, що закриту версію. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, стаємо спонсором Кросятні для додаткових бонусів. Бережем себе, донатим. Слава Україні!